Привіт! Я тревел-блогер Наталя. Запрошую вас на вікенд до Македонії та Сербії. Ми побачимо місто тисячі пам'ятників, Бірюзове озеро, Охридське озеро та багато чого іншого. Тож поїхали відпочивати. Познайомившись з новою компанією, отримавши додаткові інструкції та радіогід для комфортних екскурсій, влаштовуємось зручніше, адже попереду нас чекає нічний переїзд до Північної Македонії. А ми з вами знаходимося у місті Скоп'є, столиці Північної Македонії. Що подивитися? Пам'ятки архітектури чи природу, відвідати смаколики чи купити сувеніри? Тут ви зможете все. Скоп'є – це унікальне місто з точки зору культури, архітектури та історії, відображення національного багатства Македонії. Головна цінність Скоп'є ховається в його архітектурі. Найкраще місце для прогулянок – це історичний центр на північному березі Вардар. Дорога до нього веде через кам'яний міст, головну визначну пам'ятку Скоп'є. Символом Скоп'є є кам'яний міст, який зберігся до наших часів. До речі, саме кам'яний міст зображений на прапорі столиці. На центральній площі Македонії встановлено біля сорока гігантських пам'ятників різним історичним персонам. Особливо ефектний її архітектурний ансамбль виглядає ввечері, коли вмикається нічне освітлення будівель і музичних фонтанів. Старе місто османської споруди – це найяскравіша частина македонської столиці з вузькими вуличками, мечетями, хамамами і східними караван-сараями. У фортеці Кале відчуваєш себе не тільки туристом, а й воїном-охоронцем, адже все як на долоні. І, до речі, це також центр міста.
Македонія о, поразила наповал просто. Ми, чесно, не очікували такого від цієї країни.
Бажаєте побувати на місці, де за легендою зародилося життя на землі? Вирушаємо на екскурсію до каньйону Матка. Каньйон Матка – це смарагдова вода та скелі, монастирі та печери. І все це всього за сімнадцять кілометрів від Скоп'є. Пам'ятаєте, я розповідала про Бірюзове озеро і каньйон. Пішли дивитися. Ви маєте все побачити на власні очі. Мармурові гори, катери і каное, зелені скелі. Просто не віриться, що все це насправді.
Навіть досвідчені туристи кажуть, що це видовище не гірше за норвежські фьорди. Але головний секрет матки – підводні печери Врело. Мільйони років і ерозія створили сталактитово-сталагмітове диво світового масштабу. Ми у печері Врело – найгарніша та найкрасивіша печера, яка є номінантом на сім нових чудес світу.
Ей! Люди! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Проте навіть на цьому наш насичений день не закінчується. Заселяємось до готелю, трішки відпочиваємо та готуємось спробувати Північну Македонію на смак. Адже на нас чекає вечеря в традиційному ресторанчику. Якщо хочете повністю поринути в атмосферу Македонії, рекомендую відвідати місцевий ресторанчик.
Драги гости од Украина, повелете у нашиот објект на убава закуска и убаво јадење македонско. Повелете, ово е наш објект.
Ну як після такого запрошення не скуштувати страви, рецептом яких майже сто років? Ходімо!
Очень вкусный перец, вот этот сладкий. А вот это острый, просто как ад. Но тоже есть в своем очень интересный прикол. Сыр. Ну, в принципе, как брынза. Очень классно. Вот это с хлебом идет, просто идеально заходит. Это такой остренький, э, что это, баклажаны с перцем. Салат как салат, но вкусно. <laughs> Темное пиво бомбезное. Стоит попробовать.
Після смачного сніданку ми вирушаємо в місто Охрид.
Білосніжні будиночки, казкові локації для фотосесій, прогулянка катером. Величні храми, прозоре озеро просто засліплюють своєю красою і чистотою. І все це Охрид. Храм святого Іоанна Канео усамітнився на скелястому обриві. Бонусом для нашої веселої компанії була прогулянка катером, щоб помилуватися містом з озера.
Всем рекомендую ехать отдыхать в Охрид. Замечательное озеро, просто фантастические пейзажи.
Екскурсії по визначних пам'ятках Македонії неможливо уявити без відвідування монастиря святого Наума. Ми знаходимося у храмі святого Наума, який був учнем Кирила та Мефодія. Знаєте, чому я так тихо розмовляю? Бо за легендою святий Наум є діючим чудотворцем, і в храмі ще й досі можна почути його серцебиття. Зараз монахи тут не живуть, а храм охороняють двадцять два павліни і два павліни-альбіноси. Засновником монастиря прийнято вважати святого Наума Охридського, який в свою чергу був учнем Кирила та Мефодія.
Друзі, якщо це місце сподобалось вам так само, як і нам, став лайк, пиши в коментарях. Єху. <laughs>
Сповна насолодившись Македонією, відпочивши в готелі, наш шлях лежить до Сербії, міста Белград. Ми у столиці Сербії, місті Белград, де ви побачите Дінопарк поряд зі старовинною фортецею. Наші пригоди починаються, але спочатку поради від пані Ольги, нашого гіда.
В Сербии первое, самое главное слово — это полако. Полако значит не торопитесь, спокойно. И второе любимое слово – это уживати. Уживати значит наслаждаться, то есть получать удовольствие. Неважно, что вы делаете, работаете, отдыхаете, ругаетесь, спите, нужно это делать с удовольствием.
Запрошуємо вас на факультативну екскурсію «Вечеря у традиційному сербському ресторані».
Живели. Живели. То есть считается некультурным, если вы не смотрите в глаза. Да, и вот так вот каждый с каждым, поэтому на тосты времени просто не остается, пока вот если стол большой.
Фух, їжа тут неймовірно смачна, а порції просто величезні. А ще тут одні з найкращих вин. Їдьмо перевіряти на факультативну екскурсію в Сремські Карлівці. Тут ви почуєте не тільки легенди та сімейні історії, а ще й скуштуєте багато видів вина. Вина з винограду та малини, білі, червоні, рожеві і, звичайно ж, ракія. Та час вирушати далі, до перлин Воєводини. Ми у містечку Нові Сад. Серби дуже люблять живе спілкування. Говорять, вони готові віддати останні сто динарів на каву з друзями. Подивіться, яка тут атмосфера! Петроварадинська фортеця – найпопулярніша і найпривабливіша частина міста. Нам пощастило побувати тут ввечері. Подивіться, які краєвиди. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Особливо я закохалася в цей тур. Насолоджуйтесь життям та подорожуйте за кордоном.